Причина, по якій я вирішила ходити в зал. Для початку скажу, що у мене багато на що вистачає дисципліни, але тільки не на те, щоб робити вправи вдома. Я можу декілька днів поробити зарядку і після цього закидаю і навіть за неї більше не згадую. Ходжу я в зал вже декілька місяців і спеціально хотіла ходити на групові заняття, тому що одразу знала, що просто так у самому залі тягати гантельки то не для мене. Єдине, на що я можу піти, то це на доріжки. А групові заняття мене зацікавили більше. Можна вибрати, на що ходити, і тренер показує вправи, які треба виконувати. За 45 хвилин я можу так втомитись, що ще декілька днів у мене буде крепатура. Спочатку я не розуміла людей, які ходять в зал, це ж постійно болять м'язи. А тепер самій, якщо не болить, то тренування було лайтовеньке. Хоч я й розумію, що це неправильна стратегія. А на початку я пішла в зал, тому що у мене постійно боліла спина. Якраз через те, що я багато часу проводжу вдома і у мене було мало активностей. М'язи були дуже слабкими, і в залі я починала тренування з самої маленької ваги. Через деякий час спина перестала боліти, але зал я вирішила не закидати. Тож, якщо у вас теж така проблема, спробуйте робити вправи, і, можливо, вам це теж допоможе, як допомогло мені.